На вулиці вдень вже плюс 15, біля берегу криги вже майже немає. Проте рибалки продовжують виходити на лід. Кажуть, роблять це задля отримання неповторного відчуття адреналіну.
Страшно, но какой, так сказать, нормальный человек пойдет вот туда? Ну, наверное, это даже не из-за рыбы, это азарт, это адреналин.
Сергій розповідає, зимовою риболовлею займається вже 30 років. Каже, на кризі треба бути дуже обережним. У чоловіка з собою 20-метрова мотузка, а також плішня, якою і ополонки робить, і перевіряє товщину льоду.
Ламывается. Пешня не держит, ну, не держит лед. То же самое. Слабый уже лед. Вот, уперся я нормально, но если я чуть-чуть нажму, она уже уходит. Вот это есть, вот эта плотность, которая еще позволяет что-то сделать.
Додає, ставиться до цього відповідально, адже багато років тому, коли тільки починав займатися рибальством, сам провалився під кригу.
Все это было из-за того, что из-за невнимания на льду. То есть без проверки мы куда-то идем, вытянули, выкрутили, <laughs> пошел домой, переоделся и вернулся.
Додає, сам на кригу не виходить, тому поруч його друг Сергій. Каже, в цьому сезоні для нього це остання рибалка на льоду.
По такій кризі ні, це ризиково. Перша і остання крига — це саме-саме небезпечно.
Виходити на лід при температурі вище 0 градусів вкрай небезпечно, зазначає речник ДСНС області Сергій Ковтонюк. Додає, з початку року на водоймах Дніпропетровщини загинуло 10 людей. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.